Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ущільнювач. Одну з самих популярних моделей, яку замовляють, це D-подібний. Тобто це ось така конфігурація в нього. Літера англійська D така велика, або там, не знаю, напівколо. Один із самих таких ходових ущільнювачів. Вони бувають у нас в чотирьох кольорах. Зараз під рукою три. Це коричневий колір. Ось такий він. Чорний колір. Також така сама конфігурація, D-подібна. Та білий колір. Ще є сірий, але скажу, що під рукою зараз немає. Детальніше з фотокресленням можна ознайомитись у нас на сайті winkeyorg.ua. Що по цьому ущільнювачі? Вони бувають у нас в трьох розмірах. Це ось такий маленький, він один з самих, мабуть, популярних. Клейка основа у нас іде тут 9 на 7,4 висота. Тобто ось такий розмір. Потім у нас іде 10 клейка основа, вибачте, 12 клейка основа на 10 висота. Тобто ось така конфігурація. І самий найбільший чи найтовщий він використовується для там уже вхідна група або гаражні ворота і так далі. По потребі це 14 основа клейка і висота 12. Виробник Польща, stomil, є такий виробник, дуже якісний товар. Продаємо його давно, вони такі еластичні, клеяться гарно, але треба підготувати поверхню перед поклейкою, тоді все буде триматись чудово. Ще такий головний момент: всі ущільнювачі, абсолютно всі, вони йдуть здвоєні в бухтах, для того, тому що бухти бувають різні, 100 метрові, 50 метрів і так далі. Тому вони всі здвоєні. Це обов'язкова умова, бо багато людей плутають і задають питання. Тому у нас йде здвоєний ущільнювач, перед використанням ми його легенько розділяємо. Він дуже легенько розділяється і отримуємо загальну довжину. Тобто, якщо бухта у нас 6-метрова, то у нас дві смужки по 3 метри. Ми розділяємо, отримуємо загальну довжину 6 метрів. Замовити даний товар можна буде, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.